Поїдемо.
Куди?
А куди хочемо?
Куда-нибудь.
Ну, кудись, може, подальше вже.
Только не по райончику, да, кудись хочеться подальше.
Да, я ж кажу, вже трошки далі.
Ой, вибач.
Нічого, ми вже просто тут поїздили. Нам уже, в принципі, воно. Що там нам нормально все.
Ты специально вот так вот? Это как? Я даже до педалек не достаю.
Ну, ми налаштовуємо, то я так їжджу просто.
Как это?
А так досвідчені водії всі їздять насправді.
Как, лежа?
Ну, як, Льоша, щоб комфортно було.
Ничего себе комфортно.
Це ж не то, що як на табуретці сидиш рівненько. Так, ну що, які питання у нас, можливо, є з паркуванням?
Пока нема, я все помню.
Супер, класно. Ну, це тільки було паралельне заднім ходом, а у нас ще є заїзд в гараж.
В гараж. А де гараж шукати?
Десь знайдемо. В кінці там десь може. Знайдемо. Ні, взагалі то парковка під 90 градусів називається. Ну, ми зараз поїдемо, розберемо, що там, як там. Ключик лежить ось отут.
Да, хорошо. Пристегуйтесь.
О, супер. Правильно. Це насправді це, ну, якби така вже.
Ой, дивіться, кусочки. Це когось курточка була така.
Да, можливо. Можливо, вже, да, хтось. Буває. Ну що, ключик збоку там лежить.
Сейчас, секунду. Я дивлюся на зеркала. Такі великі. То мені не нравится. Я його не бачу. Надо сначала Я знаю.
А ми його.
<laughs> А що дверка відкрита? Моя?
Ні, моя. Супер, бачимо як. Ну ми ще навіть двигун не запустили, вже все.
Ну да, а вже все. А де ключик?
А он збоку лежить ото там.
А де бок? А, ой. А цей? А що тут написано?
Да. Та то брелочок від сигналізації.
А, да.
Нам треба сам ключик, щоб ми вставили туди.
Прикольно.
Клас, супер. Все прям бачимо чітко як. Оце вже рівень.
Пока не чітко. Так, що ще надо в цій житті? Ах, цю штучку, ну я ще. Куда ми їдемо?
Ми поїдемо в сторону Троєщини, там десь попаркуємося, щоб трошки щось інше.
Супер. То есть це надо прямо, а потом налево.
Там щось, да, вирішимо, да.
Все, будете казати, куди їхати.
Угу.
Так.
Ми ж дзеркальця домовлялися.
А, я ж не доделала, да? Щоб я ручку бачила.
Саме головне не поспішати. Спочатку налаштовуємо посадку, потім дзеркальця, да, потім пристібаємося, запускаємо двигун і можна їхати.
Угу. Да.
Згадуємо уважно послідовність дій.
Не можу. Не получается.
Пробуємо. А на іспиті що буде?
О, скажу, не можу, <laughs> хай мені дядя зробить.
Ну, да, а вже не можна, вже не можна. Коли він не може втручатися, коли вже іспит почався.
Не можна? А він вообще, він просто сидить отак от.
Він каже напрям руху, тільки все, да.
А, да? А він знає якийсь, чи він сам придумає так?
Да.
Щас він.
Маршрути є.
А, о.
Там є всі маршрути, і схеми є, все буде нормально.
Ну що, мчим?
Ну що,
Так, сзади машинка, пока не мчим, пока ждем.
чекаємо тоді, да. Але ми можемо показати свій намір. Можливо, він захоче стати на наше місце, поблимає нам дальнім світлом.
Не, не захоче.
Як поблимати дальнім світлом, знаємо?
На себя.
Правильно, супер.
Все, там нікого нема.
Угу.
Страшно, як господи.
Все буде добре. Треба тут ходом їхати, бо можна не виїхати. Стоп, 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 стоп.
Не, ну я ж бачу, я ж все бачу.
І вирівнюємо, да. Угу.
Все.
Клас.
Надо, главное, расслабиться, потому что.
Да, від водіння що треба отримувати? Насолоду.
Ахер. <laughs>
Так, і, кстати, слизька дорога дуже. О, ми подивилися на пішохода і в неї почали їхати, бачимо?
А чо це в неї почали їхати?
Ну, а автомобіль вправо почав їхати трошечки.
Ні. А.
Поглядом ми ж будуємо траєкторію, і ми дивилися так на неї, і трошечки в неї поїхали.
Ні, це я без неї поїхала так.
Да, ну нічого.
Ззаді мене машинка думає, що я дурачок.
Да, ми взагалі-то навчальний.
А там буковка Н, так що все.
Да.
А-а-а.
Так що всім. І саме головне, ми вже теорію склали, то нам вже все одно, ми рік вже можемо нічого нікому не казати з приводу теорії.
Да. Да, кстати. Я тепер вообще сінкібала.
У нас є сертифікат, да, що ми все знаємо.
А мені де його? Він не давали.
А його і ніхто не дасть.
Він десь в базі, да, наверное?
Да, він електронний.
То есть, если мене десь цей вот.
Вони, да, перевірять, там подивляться.
Так, никаких человечков нету.
На перехресті будемо повертати праворуч.
Никаких нет.
Яке то перехрестя в нас?
О, ще раз, я прослухала. Ми на перехресті повертаємо праворуч.
Так.
Нерегульоване.
Супер. Закрите, да? Не видно нічого, що зліва.
Все буквою Т.
Да, Т-образне.
Точно.
І вже легше, ми вже розуміємо, що нам робити, да? Давати всім дорогу. Ні, ну так, ні, ну так.
Давай. Ну так а що вона? Як дурочка якась.
А уявляємо, зараз нас хтось буде вона махнула навіть нам. Уявляємо, нас хтось буде об'їжджати і в ту жіночку подумає, що ми щось забули праворуч, да.
Це ж праворуч, правильно? Блін, я ніхера не бачу.
Хто пив вчора?
Не я. Я ж не п'ю.
Що скажеш?
Так.
<laughs> Я ласточка.
Що з кермом? Що це було?
Я ласточка.
Кажу, ні в якому разі крестиком не можна. І все собі, да. Ну, вже маршрутку хай проїде.
Так я включила, я хотіла повернути туди.
Ну, а ми ж займаємо другу смугу. Щоб зайняти другу смугу, треба впевнитись, щоб там було вільно, да?
Ну, то я ж дивлюся, да, на це.
Ну, там машинки просто були. Супер.
Все, ми їдемо на другу смугу.
Да.
Боже, машинки думають, що я дурачок.
Ну, ми бачимо, ми трошки щось задумалися, да? І ручки у нас отак от.
Я просто.
І все, да.
<laughs>
Уявляємо на іспиті таку ситуацію.
А що він мені скаже? Що це якісь є правила?
Нічого не скаже, молодець, ні.
Просто порже з мене і все.
Ну, правил нема, але тут, типу, така ситуація, що, ну, все-таки
Він же ж не скаже, все, не зачет, потому що ти ласточка.
не скаже, звичайно, але це небезпечно, тому що ми ж, у нас руки дуже жарко, то ми просто ласточкою зараз трошки, ну, щоб воно не запотівало, да.
Ой, дуже жарко, дуже жарко. Да. Дуже просто нервничаю.
Бачимо, я ввімкнув, щоб воно не запотівало, то воно. Далі буде перехрестя зі світлофором, на ньому поворот праворуч.
Ага.
Уважно, треба знайти перехрестя.
Ну вон де пілік-пілік.
Що ми 15 кілометрів їдемо?
Потому що я боюсь.
Треба зайняти праве положення зараз. Праве дзеркало.
Це право. Та там нікого не було, там машинка стояла.
На іспиті інспектор зарахує за помилку, звичайно.
Надо смотреть, я буду смотреть.
І показчик вимикаємо, тому що це в нас не перехрестя. Це в нас регульований.
Так що, не надо було включати його?
Ні, ми перелаштувались і вимкнули.
Мы ж машинки говорим. А, я поняла.
Да, типа, я маю на увазі, що перехрестя не то, а оце.
А, ну я поняла.
То ми ж в оману вводимо, що буде показчик. От зараз скільки метрів до перехрестя?
Два столба.
Правильно.
<laughs> Спитають мене, сколько метрів, я скажу два столба.
Правильно, так всі так знають.
У мене стрілочка, я можу їхати?
Можемо, при умові, що ми всіх пропустимо.
Всіх пропускаємо, нікого.
Нема кого пропускати.
Да.
Ну, ми бачимо, ми добрі, ми всіх пропускаємо, навіть ті, хто
Блядь, нічого не бачу.
по цьому йде, не по пішохідному. А нам потім навіть це кажуть, дякують, да? Жіночка нам помахала, пам'ятаємо.
Да, конечно, только сзади машинка не дуже була довольна.
А машинка могла нас об'їхати, і було б реально б наїхали б на ту жіночку. Тепер дуже сильно не поспішаємо, щось трошечки вікно у нас, да, лобове запачкалось. Як помити лобове скло?
Сейчас, именно в цей момент?
Да, іменно щас.
А! Оця штучка.
Затискаємо на себе. О, поки прямі колеса трошечки. В повороті так краще. Ну, краще видно стало трошки.
Не знаю. Мені за сонця нічого не видно.
Ну, у нас козирьочок є.
Ну да.
Так.
Так, человечки.
Значить, закріпим минулий урок.
Да.
Справа шукаємо місце для паралельного паркування заднім на пішохідному.
Вот тут можна. А де пішоход?
Здрасте.
А, блядь.
Знак пішохідного.
Точно.
Треба паркуватися.
Вот тут.
Там виїзд.
Какой? А, выезд, тут думала, выезд якийсь.
Виїзд, виїзд.
Все, поняла, поняла.
Ні, виїзд з прилеглої. Но ми вже повинні вимкнути показчик і показати інспектору, що ми якби типу шукаємо.
Що ми шукаємо?
По-перше, сповільнюємо трошечки автомобіль, да, щоб мало ли вдруг десь. І вімкнути, щоб він був. Щось мені здається, навряд чи ми тут десь запаркуємося, да, щось багато снігу.
А чё, а вот?
У нас же ж
Не, тоже переход.
ми не заїдемо, ми не зможемо.
А чё він вообще на переходе став?
Порушник.
Говно кусок.
Да.
Вот там.
Ми не заїдемо, там снігу дуже багато.
Да.
Якби у нас був би джипчик якийсь, Suzuki Jimny, да, от такий.
Вот сюда не заїдем?
Ні, ні.
Не, все, поняла.
Ну, бачимо, то воно так здається, там дивимося, скільки там сантиметрів, ну, 20 десь снігу. Показчик тоді вимикаємо. Поїдемо зразу на Троєщину. На колі буде у нас другий з'їзд.
Другий з'їзд, хорошо. О, це, блядь, сейчас буде.
Все буде нормально, що там.
Надо было чечи брать. А можно вообще очечи?
Якби влітку можна, і взимку можна, і що. Тож. А що десь і прописана заборона в окулярах, але
Не, мало ли. Я щось чула, що не можна, типа, тонировка переднего.
розкажу цікаву ситуацію. Ідентифікація типу учня, да, перед іспитом, треба зняти окуляри. У мене колись такий випадок був, учень в окулярах сидить, інспектор каже, чого ви в окулярах, зніміть.
А
Він такий, мені сонце світить, зніміть окуляри, мені треба, да, потім, якщо хочете, одягайте.
потом оденьте, да?
Ну, типу, самі розуміємо, да, щоб от на очах великі окуляри.
Так, сейчас. У мене тут машинка, но нам не туди, нам туди. Значить, мені треба в другу цю дирочку, да?
Да, з'їзд називається.
<laughs> Да.
О, це що? Хто це така? Махаємо їй. Лівий показчик, тут краще вмикати. Бачимо водій з лівим. То тут три смуги, да, на колі? Краще, щоб три.
Три, не дві.
Там просто у нас заметено трошечки снігом.
Я не знаю, він їде, не пропускати його?
Та їдемо, він там далеко дуже.
Та, блін, пішов в жопу.
І в третю нам не можна було.
А в смысле третю?
Та ми ж в другій смузі були.
Так я ж пілікалку подключила спеціально.
І що? Якщо з другої, то краще в другу в'їжджати.
Ой, я перепутала опять питання. <laughs> Ну, лучше я не буду це розказувати.
Тепер що? Праве дзеркало вже дивимося. Ми просто в крайній лівій смузі їдемо 3 кілометри.
Ззаді мене машинка.
Range Rover ще. Правий показчик. От що ми наробили таке?
Хуйню якусь.
Обережно машинка справа. Значить, не поспішаємо дуже, не поспішаємо. Ми зараз їдемо в якій смузі взагалі?
В третій.
Да, що це таке? Як це в третій смузі 3 кілометри їхати?
Як всі. Он раз, два, три.
Так правильно, а ми в якій повинні були?
А, то есть надо, типа, що ми маємо їхати, типа.
Ми завжди їдемо ближче до правої сторони, пункт правил 11.2, крім випадків повороту ліворуч і розвороту.
Все, поняла, сейчас я перестроюсь.
Ну, об'їзду перешкоди ще можливо. Або якщо дуже сильно засніжено, як отут бачимо, да? Але на іспиті ми це все повинні казати.
Да, хорошо, потому що я скажу, що я їду за машинками, він скаже: "Йди отсюда".
Ну, якби да, ми ж ще якби на іспиті, типу, умовно. Що у нас показчиком?
Боже, я не здам. Ой, блин. Просто він иногда сам отключается, а иногда нет. И непонятно.
Да, ну тут моментик з приводу кола, треба уважно. Якщо ми заїхали в другу смугу, в яку ми повинні заїхати?
Да, я другу.
А ми в третій опинилися.
Потому що да, я знаю.
Добре, нічого, все буде нормально. Далі на перехресті зі світлофором поворот праворуч. О, що сьогодні якийсь день пенсіонерів, да?
Ага. А як я вчора чуть на бабку не наїхала. Ну вона не знала. Це я случайно побачила.
Ну, вона би і не знала, вони всі по сторонам не дивляться.
<laughs> А мене подруга така: "Скільки їй осталось?" <laughs> Кажу: "Ти що вообще мелешь?"
Да?
Кажу: "Та скільки їй там осталось?" Говорю: "Спасибо". <laughs>
Да. Яка вказівка була?
Яка?
На перехресті куди?
Направо.
Да. Ні, просто щоб ми знали, я так.
Так ще рано.
Ну, я просто запитую, щоб ми не забули.
Ні, та що ж я дурачок?
Всяке може бути.
Ще рано. Ще даже два столба нема.
Але нам треба зайняти яку смугу.
Ото.
Да. То вже показчик можна вмикати. Впевнитися в чому?
Що тут нікого нема.
Да. Зараз це самокати їздять. Далі дивимося, що там на світлофорі у нас.
Красный свет.
Стрілочка якась є?
Блять, хуй его знает. Да, є.
Можна повертати.
Можна. Смотреть, що там, типа, ніяких человечков нема.
При умові, що ми всіх пропустимо. Так. Справа хто?
Человечки.
Зліва машини зупинитися. Зупинитися, маршрутка мчиться, як скажена. Вона ж може... Ситуація, просто тут моментик. Ми ж їдемо на який колір світлофора? На червоний.
Да.
Ну ми повинні всі пропустити пішоходів.
Я смотрела, что человечки идут.
Угу. Ну.
Я думала, что мы ближе хотя бы к переходу поедем.
Так оці йшли.
Все, можно ехать?
Да. Супер. Ліве дзеркало, впевнитися, що там...
Да. А, сейчас, секунду.
Та ні, то ми вже перелаштували.
О, да.
Зараз вже немає потреби. Нам треба було подивитися, перелаштуватися.
Раньше. Как только нажать, посмотреть. Я знаю, но я не делаю.
Ну, треба контролювати, все буде нормально.
Мне надо сюда? А куда мы едем вообще?
Рух прямо просто.
Хорошо.
Ми що, когось хочемо в заблуждення ввести?
Да. Хі.
Ну, тоді ладно, хай буде лівий показчик. Але правіше трошки беремо, маршрутка небезпечно їде.
Блять. Де, куда?
Зліва.
Господи. Так я не поняла, я ж на второй полосе.
А чого ми на второй полосі?
А на какой мне быть?
Правіше трошечки. Ми між рядів взагалі їдемо.
Та я ж питала, мені... А, да, бля.
Дивимося, ось розмітка. Погано видно вона, ну якби така ситуація.
О, стрелочка, все.
Да, дивимося, який знак. Дати дорогу, да?
Да.
Вмикаємо лівий показчик, виїжджаємо на дорогу головну. Ліве вікно дивимося, дзеркало, фура проїде. І дивимося, що за знак ми бачимо. Смуга громадського, да?
Да, то есть мне надо туда.
Нам треба зразу в другу. Ну, зараз краще ті фури пропустити, бо вони бачимо мчаться як скажені. От після цього бусика можемо газку. Дуже сильно до керма не піджимаємося, воно нам не потрібно.
Ну, мне так удобнее. Все, да?
І обережненько собі. Швидкість треба контролювати безпечно, бо слизька дорога.
Тут безпечнее некуда. Я просто даже 40 сейчас не еду.
На колі скільки ми їхали, яка швидкість була?
Та була вообще двадцатка.
Яка там 5 кілометрів було?
А, тем более.
Чи ми на тахометр дивилися?
Нет, я вже не така.
Точно?
Я вже знаю.
Ну, мало ли, може, всяке може бути, можна перехвилюватися.
Боже, страшно так, я не знаю, як я буду їхати.
Все буде. Та ми вже їдемо, тільки треба трошки уважніше, да і все.
А на своей?
А на своєї,
А если надо буде одной виїхати, я не смогу.
то ми вийдемо, будемо в телефонному режимі. По вайберу відеосвязь, так, що там, що за знак, да?
<laughs> По вайберу. Що робить, що робить?
Ну такі моменти, що буває таке, так, рух прямо тут.
Їду прямо так.
Все потрошки, потрошки, з кожним разом пам'ятаємо перший виїзд. То взагалі було страшно.
Ой.
Педальки плуталися, тепер вже більш легше.
Да.
Угу.
Ну я вже нежнее торможу.
Да, так ми потрошки з кожним разом і кермо покращили, все буде нормально. Ну, да, ну ми стараємося в кермо не вцеплятися, да, щоб такі ручки розслаблені були. Бо ми так цепилися, це не...
Ні, так нельзя. Це мене мама отак їде. От тупо отак.
Ну, тут треба навпаки, трошки далі, навпаки, від'їжджати, буде нормально все. Та у нас все добре.
Ну таке.
Нормально.